Російські війська вдарили по готелю Кривого Рогу. Через атаку загинули двоє людей, щонайменше п'ятеро людей поранених.
Та на ліжку лежала, я в своїй кімнаті перебувала. Прибігаю сюди, все темно, туман. Вся в склі, завела її головою вниз ванну, струсила все. В неї ноги посічені, промила її водою. Ну це все так, в помацках.
Під завалами можуть перебувати ще двоє людей, їх продовжують шукати.
Вночі ми прибули сюди, вже заходили на об'єкт, вже відпрацювали перший блок. Тут у нас 7 кінологів і 4 собаки-універсали, тобто собаки, які однаково шукають як живих людей, так і тіла загиблих і рештки. Очікуємо, ми далі плануємо працювати. І ці собаки тільки що прибули тільки позавчора вони відпрацювали в Краматорську. Саме вони знайшли тіло загиблого.
Пошкоджені також магазини та багатоповерхівки.